І тепер давайте зрівняємо, в принципі, інші типи відповідності, крім ЕйАйки, до та після. У нас до та після, ну, практично на одну конверсію нічого не міняється, трафік об'єму зріс, але це може бути пов'язано в першу чергу з тим, що ми міняли стратегію ставок. Ціна за клік у нас скрізь зросла, тобто ЕйАйка не обов'язково дорожча, це більше пов'язане з, зі стратегією ставок. Але якщо подивитися, то, на мою особисту думку, менше цього загального трафіку генерували саме ключові слова. Тут більше фраз з купити або якась брендова складова та інше. Тобто поки що тут нічого не зрозуміло з цієї рекламної кампанії, чи це добре, чи ні. А от для прикладу я вам показую кампанію, в якій ЕйАйка включилася дванадцятого червня, я сьогодні знімаю тринадцятого, тому дуже важко щось сказати. І мене цікавить саме якість трафіку. Тут у нас сидять тримери, жіночі, що дуже ключовий фактор. І я хочу подивитися просто на якість трафіку. Beauty Device, нема у мене претензій. Для чистки п'яток, я не розумію, чому тример для чистки п'яток, окей. Для п'яток машинка окей, бритви, епілятори, окей, для депіляції, пилки для ніг пішли, терки для п'яток, яких у нас немає, тримери. Вони мені не подобаються, ці ключові слова, по одній простій причині, тому що ми не знаємо, що це за тример. Тому що якщо ви продавали хоч раз електроінструмент, ви знаєте, що по фразі тример може дуже багато, можна показувати що завгодно, в тому, в тому числі це будуть косилки, правильно, тримери для трави. І тут дійсно є, скоріше всього, може бути серед ось цих всіх брендово-модельних запитів щось схоже на для трави щось. Ну, у нас тут іде перехід для гоління мошонки, інтимних зон і електрокоса.